Вже з середини листопада в багатьох домівках пахне спеціями, корицею, кардамоном, тому що готуємо штолен. Це випічка, яка має тривалий період зберігання, має постояти, щоб насичитися ароматами, смаками. Я готую сьогодні на нічній заквасці. Розріз покажу в кінці відео. Зі списком та кількістю інгредієнтів можете ознайомитись в описі під відео, а зараз корицю, кардамон, почищений від шкірочки, а також ванільний цукор зі стрючками меленої ванілі перетираємо до однорідного стану. Можна скористатися ступкою, можна за допомогою кухонного комбайну. Головне, щоб маса була однорідною, без великих грудочок будь-яких спецій. А зараз, власне, замішуємо тісто. Беремо борошно, висипаємо усе одразу, додаємо до нього цукор, додаємо сіль, далі п'ять грамів з цієї суміші, що ми перетирали ароматної спеціями, доливаємо молоко та додаємо дріжджі. Дріжджів, подивіться, ось такий шматочок, невеликий, це нічне бродіння. Вони саме для того і додаються в такій невеликій кількості, щоб за ніч збільшитися та тісто наше було ароматне. Ви бачите, інгредієнти змішуємо, коли вони зволожилися, додаємо вершкове масло. Яйця в цьому тісті немає, наголошую, щоб не шукали, нічого не пропустили, його немає. І коли бачимо, що тісто у нас ось таке, м'яке, кексоподібне, лиш подивіться, це якась суміш дріжджового та кексоподібного тіста, ми трішечки знімаємо з чаші, даємо йому ще раз об'єднатися. Це для того, щоб в нас ніде не залишалося сухих шматочків. Підмішуємо ще декілька хвилин, вимикаємо та можемо залишати його на ніч. Подивіться, воно блискуче, м'яке, неймовірне. Разом з тим на ніч залишаємо сухофрукти та родзинки, замочені ромом та апельсиновим соком. Для цього відправляємо усі сухофрукти у якусь ємність, яка буде герметично закриватися. Заливаємо ромом та апельсиновим соком. Можна або тим, або тим, або в пропорції один до одного, як зробила я.
Задача зволожити усі наші сухофрукти, щоб вони потім змогли віддати цю вологу тісту. З горіхами навпаки, нам потрібні вони підсушені, тому очищаємо їх від шкірок, викладаємо на деко та відправляємо в духовку за температури сто п'ятдесят градусів на п'ятнадцять хвилин до ось такого рум'яного кольору. Далі січемо, січемо мигдаль, а також волоський горіх. У нас має вийти ось така крихта. Це для того, щоб штолен гарно нарізався. Ось такий вигляд має тісто зранку. Воно в нас піднялось, стало рихлим, повітряним, дрібноволокнистим. Воно дуже приємно на дотик, гарно розтягується, проте не таке еластичне, як, наприклад, на випічку, таку як панетоне та коломба. Розтягнули, висипали частину родзинок, сухофруктів, загортаємо краї. Чи обов'язковий цей крок? Ні, не обов'язковий. Ви можете висипати усі родзинки одразу, але мені так зручніше, так рівномірніше розподіляється і в кінцевому варіанті легше буде їх об'єднати та ввести в тісто. Вони не падають єдиною великою грудкою і ти не можеш їх вести. Чи можна на цьому етапі скористатись кухонною машиною? Можна. Тобто, якщо ви залишили тісто в чаші від міксера, звичайно, висипали туди горіхи з родзинками, замішали, немає питань. Якщо заміс проводите руками, мені зручніше ось таким чином підмішувати, а далі замішувати тісто. Поки ви спостерігаєте за процесом, нагадаю, що підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, пишіть коментарі, оскільки більше людей тоді зможе побачити відео та приготувати смаколик. А ще якщо ви приготували, поділилися своїми враженнями, питаннями, ми їх вирішили, це набагато ефективніше, набагато краще, і тим, хто хоче приготувати випічку, буде легше приймати рішення, чи готувати, чи ні. Коли тісто замішане, ми можемо ділити його на частини. З цієї кількості тіста вийде три штолени вагою п'ятсот грамів або два вагою сімсот п'ятдесят грамів. Я готую два штолени, можете бачити, вага сімсот п'ятдесят грамів. Вони підростають не дуже сильно. Це не та випічка, яка збільшується вдвічі-втричі в об'ємі. Зараз починаємо формувати. Сьогодні пропоную ще один спосіб формування штолена. Для цього ми робимо кульку. Зараз з цієї кульки робимо циліндр, який потім приплюснемо. Існує декілька способів формування штоленів.
Можна закручувати як рулет, можна складати просто з двох частинок, іноді загортають в три рази, тобто в будь-які варіанти пробувала і ті, і ті. Штолен виходить все рівно смачний. Сьогодні ще один спосіб формування, піддивилася його в автора рецепту. Ось таким чином потрібно скласти. Бачу, що потрібно ще трішечки підкачати ближчу сторону до себе. І загортаємо ось таким чином штолен. Зараз підформовуємо, робимо його гарненьким, допомагаємо собі качалкою руками. Зробити це вперше трішки складно, коли ти вже виходиш і робиш третій, четвертий, п'ятий, ти розумієш приблизно, які розміри, як має бути, і потім це зробити набагато легше. Родзинки та сухофрукти, які виглядають з тіста, ми прибираємо зверху для того, щоб вони в нас не горіли. І ось ці родзинки ховаємо всередину, вони в подальшому, коли штолен буде відлежуватись, будуть віддавати йому свою вологу. Після того, як штолен сформований, ми переносимо його на деко, застелене силіконовим килимком або пергаментним папером. Ось один та другий. Залишаємо підходити приблизно півтори години. Ось так виглядають штолени перед духовкою. Після того, як вони відправились в духовку, ми на плиті розтоплюємо вершкове масло на мінімальному вогні, ставимо та залишаємо кипіти. Ось так має виглядати, випасти осад, воно стане коричневим. Тобто ми зробили горіхове масло, бернуазет його називають, або топлене масло, і ним щедро змащуємо гарячі штолени. Даємо буквально хвилинку-дві постояти, щоб можна було тримати в руках, та змащуємо. Працюємо обережно, штолени дуже ніжні одразу після випічки, а масло дасть змогу штолену захистити від випаровування зайвої вологи і дасть змогу йому насичуватися смаками та ароматами. Засипаємо цукром. Після того, як штолени вистигнуть, ми будемо їх пакувати, герметизувати. А зараз даємо трішечки постояти, щоб цукор увібрався, створив нам таку скориночку. Повністю холодні штолени присипаємо цукровою пудрою та будемо герметизувати. Звичайно, вони смачні і у свіжому вигляді, проте тут усі інгредієнти окремо, а коли вони позберігаються, пооб'єднуються впродовж двох-трьох тижнів між собою, ми будемо мати надзвичайно смачну і незрівнянну ні з чим випічку. Для герметизації замотуємо спочатку в пергаментний папір, а далі в харчову плівку наші штолени та залишаємо їх на холоді. Зберігатися вони можуть до декількох місяців. Ця різдвяна випічка прекрасна тим, що ви можете її приготувати та пригостити нею тих, хто знаходиться далеко. Приготуйте вже, запакуйте, відправте, і вони розгорнуть та отримають тепло ваших рук, вашої душі і, окрім того, насолодяться надзвичайними смаками та ароматами. Після того, як ми штолен розгортаємо, обов'язково присипаємо цукровою пудрою, можемо нарізати та дегустувати. Як смакує цей штолен? По структурі він доволі щільний, проте після того, як він декілька тижнів полежав, родзинки віддали свою вологу тісту, і воно стало м'яким, майже восковим. Хоча він щільний, проте насичений ароматами, смаками. Я бажаю вам вдалої випічки, готуйте, експериментуйте, бувайте!